Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь, сьогодні двадцять четверте вересня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І завжди я стараюся розпочинати із української теми. І сьогодні є добрі новини про Україну, але е, я був би стримано оптимістичним, тому що це новини пов'язані із заявами Трампа. І чому я говорю про бути стримано оптимістичним? Тому що трамповські слова за останні там вісім-дев'ять місяців вже, ну, розумні люди давно навчилися, що вони небагато чого варті. Вони змінюються як в одну, так і в другу сторону. Але, як би там не було, після е, свого виступу в ООН, про який я трошечки вчора говорив, Трамп зустрічався із Зеленським. І після цієї зустрічі він зробив, ну, от реально сенсаційні заяви. Він сказав, що Україна за підтримки Європейського Союзу може перемогти у російсько-українській війні. Більше того, може навіть повернути свої кордони до, до оригінальних. Він сказав таке слово, я так розумію, до початкових, або, як ми говоримо, до кордонів дев'яносто першого року. Він це сказав, тому що я тепер повністю розумію ситуацію, а, яка економіка в Росії, наскільки там все валиться. Мені роз'яснили і що відбувається на полі бою. А, більше того, він сказав, що а, якби це справжня <clears throat> військова сила, то така війна закінчується менше ніж за тиждень, а росіяни там возяться вже три з половиною роки і нічого не можуть досягти. В той же час Трампу пригадали просто наскільки змінилися погляди на сьогоднішній день, скажімо так. Трампа згадали про те, що Трамп неодноразово нажимав на Зеленського, щоб вони погодилися віддати для Росії двадцять відсотків окупованих територій. Згадали про зустріч в Білому домі, що Україна не має карт грати в цю війну, що це ігра з Третьою світовою війною. І тут такі, дивіться, ну це просто розворот на сто вісімдесят градусів. Тобто ви говорили одне, тепер говорите в другу сторону. Ну і взагалі говориться таке, що Трамп порівняв Росію із паперовим тигром. Є такий вираз, що означає, що він великий, страшний, але, як ви розумієте, за, за собою ніякої небезпеки не несе. На що <laughs> цитується на американському просторі і відповідь росіян. Пєсков сказав, що Росія – це не тигр, Росія – це ведмедь, а паперових ведмедів не існує, ми реальні ведмеді. <laughs> Взагалі, про що цей коментар? Тобто, ну, ну таке, але про це розказується. А так само говориться про те, що е, запитали, що він думає відносно того, якщо росіяни будуть залітати на територію натовських країн, чи варто збивати. Трамп сказав, що варто збивати, хоча є там, сказав, деякі е, нюанси з цього приводу. Тобто дуже багато таких голосних моментів відносно санкцій. Трамп іще один місяць дав росіянам. І якщо ви, знову ж таки, для тих людей, які в темі, то оці спочатку там по два тижні там давав, ще починаючи з квітня місяця. Вже дивіться, вересень і ще тепер місяць, здається, росіян, росіянам. Тому, в принципі, дуже такі обнадійливі нові новини, але не більше. Тобто, от є сподівання, але, знову ж таки, повторюся, давайте стримано до цього відноситися. Якщо це все буде, класно. Якщо Трамп дотримається свого слова, класно. Але кредитна історія Трампа говорить про те, що він свою позицію змінював неодноразово. Зараз якийсь Витков поїде знов в Кремль, побалакає з Путіном, приїде і буде зовсім друга балачка. Тому дай Бог, щоб це не змінилося і так продовжилося в цьому напрямку, і Трамп тепер став на сторону цивілізованого світу. Але як воно піде надалі, ну це таке, тільки час покаже. А на американському просторі я сьогодні розкажу, розпочну із новини, яка прямо зараз відбувається. І от дані, поки я готувався, то я тричі е, робив зміни. Е, історія чи новина із штата Техас. Там відбулася стрілянина в офісі імміграційної служби, айс тут називається, в Сполучених Штатах Америки, в Далласі. І, знову ж таки, от саме останнє, що відомо на даний момент. А, зайшов стрілок, вистрілив по трьом людям, а потім застрелив себе. На кулях, які знайшли там після того, як він уже вбив себе, залишилося, що він анти-айс, тобто проти імміграційної служби. Але трьох людей, по які, по яких цей стрілок вистрелив, були якраз таки затримані, яких потенційно мали депортувати. Тобто трошечки не сходиться, або це така панічна стрільба була, або він промазав, або незрозуміло. Із трьох людей, яких він влучив, двоє загинуло, один зараз в тяжкому стані е, знаходиться. А, такий ще момент, що саме а, оцей офіс а, в Техасі уже вдруге отака стрілянина подібна відбувається. А попередній раз було в липні місяці. Тоді Чи була, можливо, спроба, чи щось таке, тому що я не пам'ятаю в топах тієї новини. Можливо, це було щось на вихідних, я не знаю. Але новина на даний момент ще дуже багато чого невідомо. Тобто про мотиви цього стрілка на даний момент відомо тільки із напису на цих кулях. І вже от уявляється якась картина, що нібито відбувалося. А також, не знаю, наскільки велика новина, але вчора я про це трошки розказував. Райан Рут – це людина, яку арештували за спробу, нібито спробу замаху на Трампа, коли він минулого року грав в гольф на гольфовому полі. Там до стрільби справа не дійшла, а історія була про те, що він відмовився від адвокатів, сам себе представляв, і е, суд присяжних сьогодні, е, чи вчора, вчора, вибачаюся вже, виніс рішення про по п'яти звинуваченням. І знову ж таки, я повторюсь, американська е, судова система, вона не судить по най- найтяжчому злочину, а вона додає всі злочини, які є. І от тут є п'ять. І там, ну, по-перше, що він, сама спроба замаху, це один злочин. Другий злочин, що це була спроба із вогнепальною зброєю. Третій злочин, що він, виявляється, був уже засудженим, а засудженим Сполученим Штатам Америки нелегально мати зброю. Це третій. Четвертий, я так розумію, поки його затримали, він там бився з поліцейським. І п'ятий – це те, що серійний номер на зброї, з якою він збирався стріляти, серійний номер був витертий. Тобто п'ять звинувачень, п'ять звинувачень, суд присяжним визнав винним його по всім п'яти звинуваченням. Коли тільки був оголошений цей вирок, він спробував себе прорізати ручку, якою він на столі сидів, він в шию себе спробував ударити. Наскільки там е- серйозна була ця травма, чи як там відбулося, про це не повідомляється. Його там одразу була, е, буквально скрутили. А в залі була присутня його дочка і почала вигукувати, що це все сфальсифікований процес. Попросила, знову ж таки, вголосно: тату, нічого з собою не роби, я тебе витягну звідси. Ну, знову ж таки, такі заяви були зроблені відносно цього. Новина про, дивіться, вже трошечки притихло оця дощ така, да, департамент ефективності, яку запустив Ілон Маск.
А, одразу практично після інаугурації президента почалося масові скорочення в федеральних структурах, і це все йшло під таким гаслом, що обмежити шахрайство, марнотратство і зловживання. Тобто державного апарату мало бути менше, людей звільняли за діло і не за діло, а всіх бажаючих давали до кінця року, до речі, от якраз до кінця цього місяця, вересня місяця, ви могли іти у нібито відпустку, якщо ви не розділяєте погляди теперішньої адміністрації президента, ви могли піти з роботи, і цим людям оплачувалася заробітня плата аж до кінця от вересня місяця. Ну, про це вже дуже багато говорилося, але це трошечки відійшло. Ну, як сказати, і ще нагадування про тему, що неодноразові вже були новини про те, що наскільки безглуздо і непрофесійно було зроблено, тому що не зроблений був аналіз, скільки можна обрізати, там, як то сказати, ну, на кожній роботі бувають лишні люди, нема де правди діти в цьому плані. Але отак просто наліво-направо різати, якось, якось воно буде, то багато таких уже новин було, що ці структури паралізовані. Там якось, якось я розказував, це дуже давно, на, на самому початку, звільнили людей, які відповідали за ядерну безпеку США. Їх звільнили, а потім повідключали їхні там коди доступу, рівні доступу, а потім їх пробували виловлювати і повернути назад на роботу. Так от, це новина із цієї серії. А є така американська агенція джі ес ей, це адміністрація загальних служб. І я, я, в принципі, про неї ніколи не чув. Я так розумію, що Ілон Маск так само про неї ніколи не чув. В цій організації було на момент, коли е, ці нові люди прийшли до влади, дванадцять тисяч людей працювало. І от що за служба, що таке загальні служби? Всіх їх розігнати. Так от скорочення, е, ця структура чи адміністрація зменшилася на сімдесят дев'ять відсотків, тобто, ну, майже вісімдесят відсотків. Ви розумієте, що це таке? чотири п'ятих, чотири п'ятих всіх працівників, е, просто звіль... хто самі звільнився, кого звільнили, залишилося от двадцять відсотків плюс-мінус. Що це виявляється за служба? Це служба, яка відповідає за всю федеральну інфраструктуру в країні. І коли ви так, ну, трошечки подумаєте, то дванадцять тисяч людей на цілу країну, на всі будівлі, на менеджмент, там просто я тільки трошечки пробував читнути, там мерва обов'язків, що до них ходить. І <laughs> що тепер виявляється, що ця структура так само паралізувалася.
Які проблеми? Ну, паралізувалась, то й паралізувалась, щось не робить. Справа в тому, що ціла купа державних будівель, які, е, в яких там, знову ж таки, засідає державне управління. Вони, виявляється, не є у власності держави, а вони їх рентують, оці ліси заповняють. Там мерва документації, просто фізично не було людей цього всього робити. І зараз от до кінця цього місяця воно ще якось працює, а далі все, Америка паралізується. Навіть якщо будуть гроші, нема тупо людей, які би могли би заповнити ці заявки, заповнити ці документи. Тобто, ну це не якийсь дикий захід, це цивілізована країна, де все має бути задокументовано, оформлено, договори там і, і мерва, мерва, мерва всього. <laughs> І що тепер вони просять цих людей повернутися назад. Навіть окей, ви сиділи, ми цю зарплату, будемо рахувати, що це була ваша відпустка, тільки поверніться назад на роботу. І це просто іще один поворот, знаєте, це люди, які зараз розказують, наскільки шкідливий тайленол, чому не треба брати прививки, порозганяти людей, там, на що вони нам треба, там, і це просто дивишся, от, ну, не, не професіонали, це дуже м'яко сказано, наскільки бездарні люди добралися до влади. А і ще, які ще бе-, бе-, більш бездарніші люди за них проголосували і вибрали їх до влади. Ну, дивіться, якби це не було, ну, от реальне життя, то це просто анекдот якийсь, як смішно. Але це ми в цьому переживаємо, розумієте? Ціни, які піднімаються на товари, там, на, з цими тарифами, з цими, знову ж ті самими прививками, з усіма штуками, це те, що ми переживаємо і що воно тільки згіршує з кожним днем. Ну, Америка вже велика, чи ще треба трошки почекати. А наступна новина це е, так само із цієї серії, тільки тепер друга сторона. YouTube е, сказав, що він буде повертати чи давати можливість повертатися назад, щоб робити свої стріми для тих людей, які були забанені на YouTube за те, що вони несли брехню про ковід дев'ятнадцять і е, під час передвиборчої кампанії минулого року. <laughs> І просто, якщо ці люди брехали до того, ви думаєте, щось вони зараз будуть по-другому говорити? Але ні, YouTube е, зробив заяву, що ми цінуємо консервативний голос. І мені так здається, чи не натиснули і на цих людей так само. Але причина, яка була сказана, що ну, це вже е, не актуально, те, що вони говорили про ковід дев'ятнадцять, його вже немає. Тобто все, що вони говорили, люди вже не читають. Вибори вже закінчилися, це так само не актуально. Ну слухайте, якщо ці люди робили те, якщо їм зараз знову повернути назад, що вони тепер будуть займатися чимось іншим, вони або те саме будуть гнати, до речі, якщо не ковід дев'ятнадцять, то зараз про прививки якусь бредятину будуть нести, чи ще що-небудь.
Це люди, які вже просто знищили свою кредитну історію, ні, їх треба повернути, щоб консер... І це не який це консервативний голос, розумієте? Ви можете консервативно нести, але якщо люди були зловлені на дезінформації, на конкретній брехні, який це консервативний голос, розумієте? Я себе вважаю консервативним голосом, християнські цінності дотримуються і так далі, але воно якась дія підтверджується і так далі. Але не нести якусь ахінею, розумієте? І це, це під вивіскою, це консервативний голос, розумієте? Якщо в тебе там воші в голові там, чи ще що-небудь, які це, це ну, палата номер шість, окей, а не консервативний голос. Але YouTube тепер пішов таким шляхом. Новина про авіалінії давненько не було, і це вже не маленькі літачки. На щастя, ніхто не розбився, і на щастя, в принципі, все закінчилося дуже добре. Авіалінії United на тридцять хвилин на днях зупинили усі свої авіарейси на зльоті. Тобто всі авіарейси, які були в Канаді і в Сполучених Штатах Америки, вони були призупинені на тридцять хвилин. І це уже другий раз за останні два місяці таке трапляється з цією компанією United. Минулого разу це було декілька годин. І за це я так само тоді розказую, тому що там це ж накладочки, там, ну, це ж, це ж не стоїть автобус там, це ж аеропорт працює, там є режим, є графік, і якщо ти там дві години простояв, а тепер давайте я полетів. Ні, тепер треба тебе втикнути, поки доженеться там, а потім, якщо хтось летить з пересадкою, це мерва незручностей, купа грошей і так далі. Так от, у United знов трапилося якесь програмне забезпечення, що вони втрачають зв'язок між головним офісом компанії і літаками там і так далі. І це трошечки, я б сказав би, такий тривожний моментик. Добре, що вони, звичайно, відреагували правильно. І, а, ну, потім наладимо зв'язок, злітайте, потім ми там через там азбуку Морзе чи що, що-небудь. Ні. Вони вирішили, це добрий момент, але те, що це трапляється другий раз за, за два місяці, ну, слухайте, це ненормально. Новина із Південної Кароліни, це тепер я. Заарештували тридцятидвохрічного помічника вчителя. Взагалі, от в американських школах є вчитель, є помічник вчителя. В наших е, радянських школах і в українських, як мінімум, як я ще вчився, не було такої штуки. Був вчитель, і він сам був і помічником, і вчителем, він все все вирішував. В Америці ж тут трошечки по-іншому. Є вчитель, є помічники.
І особливо, якщо в класі, наприклад, є хтось, дитина з інвалідністю, то там може бути навіть, якщо це, до речі, демократичний штат, там персон-, мало не персональний помічник для цієї дитини, якщо це там щось дуже серйозно, знову ж таки, таких дітей не ізолюють, їх навпаки пробують е, ну, залучити максимально в життя суспільства. Так от, цей помічник вчителя, не повідомляється конкретно, чим він там займався, тому що там цей, але це high school, тобто це вже вища школа, це не якісь там малюночки дітям роздавати. Щось уже, я так розумію, серйозно він там робив. За що його заарештували? За те, що він купив на інтернаті, на інтернаті а, <laughs> в сучасному світі є такий балончик, що бризкає, що смердить як лайно. І а, коли він побризкав, як виявилося, потім розслідування провели, він це робив неодноразово. І е, я так розумію, що хтось у всіх по-різному реакції, де, деяким дітям навіть медична допомога знадобилася. Ну і дивіться, таке зрозуміло, коли це діти роблять, напшикали, фу, ну все, сьогодні нема контрольної роботи. Тут зрозуміло, роз... <laughs> ми, у нашому, якби за нашої молодості такі балончики були, я думаю, що там кожну контрольну хтось би пшикав би таким ділом. Ну, чого гріха таїть, було б таке. Але коли таким займається вчитель, мотиви цієї людини не зрозуміли, розумієте? Не, хіба що там старшокласники підкупили його чи ще що-небудь, не знаю. Але в кінці кінців його заарештували, тому що діти, медична допомога і так далі оцінили шкоду від усіх пшиканів на суму п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Тому не зрозуміло, чим це закінчиться. Я, я дуже, так сказати, підозрюю, що вчити в школі цей асистент більше ніколи не зможе, тому що за такі речі в Америці з дітьми тут, тут, тут нема права на помилку. А перше попередження, а друге, а двадцять п'яте. Ні, тут якщо ти раз проколовся в дитячих навчальних закладах, іди, я не знаю, коровам крути хвости чи ще що-небудь там. Ну і остання новина на сьогоднішній день, це із серії серйозних. А я от якось мене час від часу попадались такі новини. Це із серії «Батьки, розмовляйте із своїми дорослими дітьми». Ну, або як мінімум дітьми, які думають, що вони дорослі. Тут історія про те, є така штука challenges. Я думаю, що в люди в Україні знають таке слово. Якщо ні, то це виклик. Тобто Хтось там запостив, я себе там льодом обіллю, а ти тепер зможеш, передають оцей челендж і так далі. Ну, льодом це там, ну, в крайньому випадку ти простудишся. Тут трошечки серйозніша новина про е, із штата Пенсільванію. І тут оці виклики чи челенджі е, пов'язані із водінням авто. І, до речі, якось я раніше розказував, чому от страховка для хлопців, оцих тінейджерів, до речі, коштує дорожче, ніж для дівчат. Тому що, ну, вітра в хлопчачих головах трошечки більше, ніж дівчачих. Так от, про що новина? Дві події трапилися, і зараз просто, що це розказується е, разом, тому що якраз висунули звинувачення одному і другому. Перша новина – це сімнадцятирічний хлопець, я так розумію, недавно тільки отримав десь водійське посвідчення, на мотузці прив'язав стіл, перевернутий ніжками догори, і другий сімнадцятирічний хлопець сидів на тому столі, цей ганяв на машині, а той там сидів. Ну це такий челендж, це так круто. Але закінчилося зовсім не круто, тому що десь цей ще молодий добре їздить, можливо, не вмів, він десь завернув, і цей на столі врізається в зустрічну машину на смерть. Челендж закінчився, тепер цьому сімнадцятирічному хлопцю звинувачення у ненавмисному вбивстві. Челендж виграли, весело було, але знову ж таки продумать на два кроки вперед, що інше. А друга новина, інший трошечки челендж, там дев'ятнадцятирічний водій, а двадцятирічний, ну здавалося б, уже трошечки вітру менше мали би бути, але ні, двадцятирічний, він як на серфінгу на даху машині їздив. Ну, так само їхали, їхали, а він, цей двадцятирічний, на даху там не втримався, вижив, але вдарився головою, і тепер він, травма голови а, перманентна. Він тепер інвалід, якщо він, до речі, там скільки ще буде жити, тому що можуть бути ускладнення і так далі. Але він тепер інвалід. Все, життя зруйновано, зато п'ять секунд чи скільки там було весело, правда? Тому, дивіться, от вибачте, що я, можливо, такі от моральні не в свої справи лізу, але, знаєте, знаєте, ці сімнадцять-дев'ятнадцять років, це ж чиїсь діти, розумієте? А якщо вони вже мали машину свою їздити, це значить не якісь бідненькі, це значить вже, скоріше всього, тато чи мама допомогли купити цю машину. І ти ж король землі, ти все можеш, а ти крутіший за тих інших, там особливо в цьому віці, я так розумію, в тебе є такі однокласники, які бідняки їздять на автобусі в школу, а ти вже їздиш на машині, ти вже геть крутий, розумієте? Тому Я не знаю, можливо, це ваші діти, можливо, ні. Знаєте, батьки є така штука, що ні, ну всі діти можуть, але мої ж самі лучші. Ні-ні-ні. А якщо щось трапляється, це їх втягнули, а наші діти ні. Да ви що, да ви що, мій син, моя доця, да ні. Але знаєте, як би там не було, поліції потім от пробуйте докажіть. Оцей один хлопець помер, другий інвалід, а два інших будуть сидіти у в'язниці. Хто довше, хто менше. Але слухайте, життя от сто відсотків тепер зруйновано. Тепер нормально, навіть якщо вони відсидять, нормальну роботу а, уже не будуть мати. Освіту, якщо вони в коледж планували якісь іти, все перекреслити. Цього немає. Тому розмовляйте зі своїми дітьми, розумієте, тому що у них своїх мізків тверезо оцінити ситуацію відносно таких штук, відносно там тих всяких наркотиків чи ще інших речей, ну не вистачає мозку. Тому не втрачайте зв'язок із вашими дітьми. Говоріть, щоб вони вам довіряли, щоб вони, ну, слухали вас. Якщо ви просто відпускаєте це все діло, то закінчиться отак. Ось такі новини на сьогоднішній день. І я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.